Так, добрий день, добрий день. Зараз буду питати Олександра. Куди Олександр мене?
А ми прямуємо в K F C.
В K F C.
Сьогодні у нас буде дегустація нових бургерів K F C.
Дегустація нових бургерів.
Так, друзі, з'явилася американська California Summers.
Я...
Е, такі супер-пупер бургери, які я давно їв, і вони тільки літом з'являються. І зараз ми будемо їх куштувати. Всім прихильникам сходу там дальнього рекомендую подивитися, тому що ви вам давно вже не побачите цих бургерів з K F C.
Але ми, ми їхали в цей район годину часу. Годину часу приїхали сюди.
Ну, що зробиш? І будемо вам показувати бургери, що вони складаються, що є всередині, який смак. Ням-ням-ням. Я вже хочу.
Так що ось таке K F C. Друзі, саме найкраще десь йти в заклад швидкого харчування, тобто фастфуд, де є великий рух, тому що там більш свіже і вони готують, як то кажуть, швидко, швидко і незастояний продукт. Можна їсти бургери і м'ясо дуже свіже. Ми поїхали, пожертвували годину часу, поїхали на такий Мак-драйв, називається, не Мак-драйв, а може Мак-драйв, не знаю, не, не знаю англійських таких виразів. Зараз буду, <laughs> чекаю на Олександра, пішов замовляти в K F C, робити замовлення. Будемо тут на терасі. Ми в такому райончику, називається Таргувек, Таргувек Мішканьовий. Ось тут величезні торгові центри, різноманітні будівельні центри, така Касторама, це теж такий будівельний магазин, а то торговий центр. Ну і навколо різних-різних там Юск, Альбра, ну і такого типу. І зараз побачу, що там Олександр яку канапочку вибрав для дегустації. Погода в нас сьогодні дуже гарна. Так, двадцять сім градусів, ну не є жарко, вітерець, щось хмарно. Але в минулому тижні було дуже гаряче, і то цілий інтернет був описаний, що Європа взагалі в якійсь аномалії, плюс сорок, навіть до п'ятдесяти градусів доходило. Ну, <sighs> якось так. <clears throat> І хочу сказати, що, як ви вже чуєте по моєму голосі, в мене <laughs> при, при, приклеїлась якась грипа, голос захрипший, сівший, нежить. От, тому ось так, чекаю на Олександра. Будемо сидіти на дворі, тому що на дворі свіжіше і буде більше смакувати. Друзі, прийшов <laughs> Mincu Lincu.
Mincu Lincu вже вернувся, взяв замовлення. Звісно, традиційна пепсі, традиційна мірінда без цукру. Всі напої без цукру тепер в K F C, що дуже класно. Картопля жарена якраз.
І ці Зінгер Каліфорн... Каліфорнія Грандери. Ммм, дивіться, як вони виглядають.
Файно.
Класні. Зараз я його...
Сонце світить.
А?
Сонце світить, так?
Давай присядемо.
<laughs> Давай присядь.
Ха! Ну сонце буде світити.
А може ти сядь в цю сторону?
Ні. Давай.
<laughs>
Так, що тут? Чим воно є? Чим воно їсться взагалі? Відкриваємо цю чарівну булочку. Канапочку. Ммм. Бач.
Зараз будемо робити операцію.
Один майонез.
А булочка яка?
Тут є сир. Є сир.
Пальці в майонезі.
Бекон. Бекон.
Якась червона цибуля.
Клас. Червона капуста.
А, то капуста.
Або цибуля. Не знаю, зараз спробуємо.
І з чіпсами? Ні, то булка, сир, м'ясо.
Булка, пікле і банан. Я вже хочу пробувати булка, а тут не
Пікле то. Давай.
Все тече.
Що тут?
Майонез не змінився по смаку.
Не змінився.
М-м.
І що, який смак?
М. Поки чую лише тільки майонез.
Тільки майонез, так?
Угу, поки що майонез. Зараз попробую. Угу, смачно.
Смачно.
Що найголовніше, курка всередині, друзі.
Яка просмажена в панірованих сухарях.
Угу. Ну, дивіться. Чудова курочка з майонезом.
Ось.
Якраз салат. Замість айсберга вони синій салат тепер капусту дали.
Ну і, звісно, це таке комбо, такий застав.
Угу.
Е, канапка, отака, такий бургер, фритки і безлімітний напій.
Угу.
Може бути кола, пепсі, мірінда, севен ап, ну типу спрайту, або холодні чаї. Так що ось такий, такий десь е-
Все це коштує тридцять два злоти.
комплект.
Комплект, так.
тридцять два злоти.
тридцять два злоти. Звісно, замість картоплі може бути салат колеклав. Така капуста з майонезом. Але картопля краще, мені картопля більше смакує. Соусом. М.
А цей соус скільки коштує?
Злоти п'ятдесят.
Один злотий п'ятдесят грош.
Угу. Так.
Ну, соус чесниковий.
А, чаї там з'явилися, до речі, манго і яблучний.
Та ти що?
Угу.
Ну, бачите.
Якесь нове чай, але думаю, на що нам чай? Пепсі.
Ну так.
Так що так, от, друзі, я рекомендую спробувати всю канапку, хто в Варшаві, хто буде в K F C.
В Україні, то сподобається класний доставка. Всім гарного дня, а я буду продовжувати їсти. Ну що, мої враження чудові. Мені сподобалася ця канапка, так як я її вже колись давно пробував, але я хотів собі пригадати цей смак і яка вона. Вона класна, з хорошим курячим м'ясом філе і салатом, і соусом, і соусом гуакамоле всередині, що дуже підчеркує американський смак. Так що вип'ємо ще мірінди, то що мені не сподобалося, що тут в мірінді цей осад такий жовтий. Бачите, одна сплошна фанта, ну що вже зробиш? Нічого не зробиш. Що маємо, те маємо. Всім гарного дня.